Пане полковнику, я хотів би до вас звернутися. Ці правки відхилені в цьому законопроекті. Вони пов'язані з тим, що Державній службі спеціального транспорту, поки що така в нас назва, дається можливість будувати і житло для Міністерства оборони. На жаль, у мене немає питань до ДССТ, я окремо потім про це буду говорити, але в мене є питання до Міністерства оборони. Це та структура, яку треба дуже серйозно контролювати. І коли ви їм віддаєте можливість будівництва, ви робите замкнутий цикл, який дозволяє непогано на цьому заробляти. Я розумію, що там дуже багато порядних людей, ефективних менеджерів, в хорошому сенсі цього слова, їх там набагато більше, ніж 5-6. Але це те, що не можна віддавати жодній структурі. Ми бачили ефективність прем'єра, який став зараз міністром оборони. До цього в нього фортифікації були всі побудовані. Ми, до речі, з вами, працюючи в ТСК по фортифікаціям, це також обговорювали на наших засіданнях, коли Шмигаль розповідає про те, що в нього третя лінія оборони побудована на 100%, а зараз частина цієї третьої лінії оборони знаходиться під ворогом і на тимчасово окупованих територіях. Тому віддавати будь-якій структурі самостійно займатися і будівництвом, і використанням коштів, і контролінгом, я вважаю помилкою. Тому я хотів би все ж таки почути вашу позицію, не вашу особисту позицію, а позицію комітету, чому комітет це відхилив. Тому що я розумію, що це ризик для існування цієї служби, існування того керівництва, яке є сьогодні, тому що завтра його будуть міняти на зручних, щоб вони робили те, що їм скажуть, а не те, що потрібно країні. Дякую. Руслан Олексійович, я вам зекономив одну хвилину.
Дякую вам дуже. Дмитро Олександрович, ну, тим не менше, знову до вас. Які на наступні... А, відповідь, будь ласка. Будь ласка.
Да, дуже дякую. Ну, комітет не врахував цю поправку. Ми говорили і спілкувалися з Державною службою транспорту. Дивіться, ми вважаємо, що потрібно розбудовувати інституції. І тут чітко по закону ми прописуємо, що служба буде, будує Державна служба транспорту, вона для забезпечення стійкого функціонування транспорту, будівництва нових або відновлення пошкоджених об'єктів єдиної транспортної системи України в інтересах оборони держави, об'єктів і споруд загальновійськового та спеціального призначення, а також об'єктів нерухомості інфраструктури у сфері управління Міністерства оборони. Ми їм даємо можливість всі системи, які в сфері управління, будувати. Якщо говорити там, що вони там завтра будуть красти, тоді можна ніяких законів не приймати. Ми довіряємо нашій службі транспорту і зробимо все, для цього є і парламентський контроль, і комітетський контроль, для того, щоб вони посилювали тільки наш.
Дякую. Не наполягаєте, Дмитро Олександрович? Відповідь. Наполягаєте? На якій? П'ятій?
П'яту поправку. Шановні колеги, 5 поправка авторства Дмитра Разумкова і колег. Вона комітетом була відхилена, аргументи сторін ви почули. Дмитро Олександрович наполягає на врахуванні своєї поправки, тому я ставлю 5 поправку на врахування. Прошу голосувати. За-61 Рішення не прийнято.
Роман Васильович, я ще раз наголошую на тому, що я не говорю про те, чим буде займатися або поганими речами, якими, як ви сказали, може займатися Державна служба транспорту. Ми з вами бачили їх роботу. Я зараз говорю про міністерство, в якому, на жаль, вона знаходиться. І це велика проблема для українського суспільства, коли Міністерство оборони під час війни має колосальні фінансові ресурси, але не має адекватних людей, здебільшого не має адекватних людей в керівництві, які б могли використовувати ці ресурси. Повертаючись до правок, я буду наполягати на голосуванні правки номер 9. Вона, ні, вибачте, правки номер 21. І це питання пов'язане з кібербезпекою. Скажіть мені, будь ласка, яким чином Державна служба спеціального транспорту буде займатися кібербезпекою? Я розумію, що це взяли по кальки з тими законами всіма, які у всіх є, і дали і їм. Але при всій повазі до цієї структури, в них немає такого функціоналу, в них немає таких завдань. Ну, в нас для цього є Державна служба спецзв'язку. Ну, не працює, да, вона дронами займається, займається казна чим, але, ну, це її якраз функціонал. Наступне питання. Це питання пов'язане з кібервійськами. Ми сьогодні з вами голосували кібервійська. І ми створюємо, в нас в кожній структурі, в СБУ є, в ГУРі є, в нас є те, хто цим займається. В нас такий функціонал є в службі зовнішньої розвідки, в поліції кібербезпека. Вам не здається, що ми створюємо дуже багато структур, які будуть займатися кібербезпекою, щоб не вийшло так, що у сім'ї нянек буде дитя без ока? І ефективність їх буде не збільшуватись, а знижуватись. І використання ресурсів, які держава витрачає на ці структури, воно буде неефективне. Тобто ми просто надаємо повноваження, аби надати, не думаючи, що буде відбуватися далі. А за великим рахунком це звичайна логіка. Кожен має займатися своїм. Хорошо робить, якісно робить свою роботу ДССТ, от хай тим і займається. Ми це побачили, і далі хай вони займаються тим, що можуть, а не тим, що просто їм наділити, аби було. Дякую.
Ви наполягаєте на 21 поправці, так? Роман Васильович, якщо хочете, будь ласка, дайте відповідь по 21 поправці.
Да. <clears throat> Дякую, Дмитро Олександрович. У нас дійсно є служби, які займаються, зокрема, кібербезпекою глобально, забезпечуючи всі органи. А тут в законопроекті конкретно визначено, що забезпечення кібербезпеки інформаційних, електронних, комунікаційних та інформаційно-комунікаційних систем Державної служби транспорту. Ми їм даємо право, підкреслюємо це право самим також захищати свої системи, як це вже визначено також іншими законами. Не когось, а саме себе. Вони, ну, кожний орган має таке право, і ми вважаємо, що це треба підтримати. Дякую.
Я хотів би сказати про спеціальну службу державного транспорту. Насправді ми з Романом Васильовичем, з іншими колегами працювали, про це казав і Михайло Михайлович Цимбалюк, а з цією структурою ми багато їздили і бачили, хто як будує фортифікації. Насправді вони одні з найбільш якісно підходять до своєї роботи. Вони думають головою, а не так, як прийнято думати в державних інституціях тим місцем, на якому сидиш. Вони розвиваються і роблять правильні кроки в майбутньому. Я взагалі не розумію, чому профільний комітет, я знаю, що це не ваші персоналі доповідача, а в цілому в комітеті цей законопроект довго тягнули, блокували і не давали йому життя. Тому що він був розроблений саме в рамках роботи тимчасової спеціальної комісії. Але ігрища політичні, що це має пройти через Комітет національної безпеки і автором має бути він, ну, відіграло свою роль. Мені байдуже, нам ключове, щоб ця машинка їхала, а не хто буде автором, на відміну від профільного комітету. Але це люди, які вміють працювати. Добре, що вони будуть зараз відповідати не лише за будівництво, вони будуть відповідати і за утримання, вони будуть відповідати і за охорону, і за багато інших речей. І ми будемо мати одного старшого по під'їзду, який буде за це все відповідати. Тому що сьогодні це хаос. Те, що набудували за командою Офісу Президента військові адміністрації, здебільшого можна викрасити та викинути. Я не забуду, як ми бачили, як будувала одна з областей траншеї, більше канави вона нагадувала, куди не можна було спуститися, знаєте, як краб, лише боком рухатись. Тому що вони побудували так, аби просто побудувати. Не побудували так, щоб там сиділи хлопці, могли захистити своє життя і здоров'я і дати відсіч ворогу, а просто, аби було, аби списати кошти. Я дуже сподіваюся, що цього не буде і в подальшому в службі спеціального транспорту. Вони дійсно роблять хороші речі.
І там багато людей, які переживають за свою роботу. І це не здається, що ну що там побудувати, але я точно знаю підрозділи, які будували переправи розбомблені в Куп'янську, наприклад. От тільки її рознесли, вони почали її одразу будувати. А це фактично судина була, яка забезпечувала Куп'янську лінію оборони. Тому я хотів би подякувати всім, хто служить в Державній службі спеціального транспорту. Я хотів би подякувати за роботу тимчасовій спеціальній комісії, після цього тимчасовій слідчій комісії, колегам, які, по-перше, приймають участь в її роботі, ходять на засідання і працюють на результат. І напрацьовують в тому числі ті законопроекти, які сьогодні є в цій залі, а не роблять вигляд, що просто це треба для галочки. І вам, доповідач, так само, ви є активним учасником цього процесу. Тому є багато вад, насправді, в цьому законопроекті, з якими можна не погоджуватись, але те, що Державна служба спеціального транспорту має отримати більші повноваження і нести більше відповідальності, це 100% так. Дякую.
Дякую, Дмитро Олександрович. Ви далі будете ставити? Ще Разумков.
Дві правки я буду ще ставити, а далі візьму ще короткий виступ. Правка номер 111 і правка номер 110. Дайте 2 хвилини, будь ласка.
2 хвилини спочатку, Разумков.
Так. Поправка 111 спрямована на звільнення військовослужбовців та їх родин, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць від військово-транспортного обов'язку. У нас сьогодні з вами є парадокс. У нас родини, де є військовослужбовець або де, на жаль, загинула людина, яка захищала нашу з вами батьківщину, вони так само, як і всі інші, потрапляють під військово-транспортний обов'язок. Я не буду навіть вимагати від Романа Васильовича, щоб він дав пояснення, тому що я почув пояснення профільного комітету раніше, що їм плювати на людей, їм коли треба, вони крутять 116 статтю, коли не треба, вони цього не роблять. Але в моєму розумінні є речі, які правильні. І навіть якщо це не може зробити комітет, це може зробити зала Верховної Ради. Це не заборонено регламентом, не заборонено законом. Тому я зараз звертаюсь до колег по парламенту. Просто вдумайтесь, що сьогодні, так само, як і будь-в кого в державі, але у родини загиблого захисника або захисниці може прийти ТЦК і забрати транспорт. Да, для потреб армії або для потреб воєнкома, але, на мій погляд, це несправедливо. Ми не можемо такого робити. Я почув вже до цього, чому ці правки були відхилені і не підтримані комітетом. Виглядає це просто як знущання з родин. Тому я звертаюся до українського парламенту, щоб ми все ж таки навели лад в цьому питанні. Олександр Сергійович, прошу поставити на голосування.
Так, ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова врахувати правку номер 110. Ні, яку? 111. 111 правку авторства Дмитра Олександровича Разумкова і колег. Комітетом вона відхилена. Позицію комітету дайте, будь ласка, пане Роман.
При всій повазі, Дмитро Олександрович, ну, ці правки, вони не стосуються положень цього законопроекту, тому комітетом вони були відхилені.
Ставлю на голосування пропозицію врахувати правку номер 111. Прошу голосувати. За-177 Рішення не прийнято.